Догляд за волоссям, частина друга. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в такій неформальній обстановці розглянемо другу частину по догляду за волоссям. Мої особисті правила та рекомендації. Першу частину, як завжди, ви можете побачити в розділі Reels в інстаграмі та в розділі Shorts на моєму YouTube каналі. Так, шкіру голови потрібно очищати шампунем два рази, якщо у вас жирний тип шкіри голови, або якщо у вас довге та густе волосся, як в мене, яке ви не миєте щодня. Таким чином, помивши голову два рази, ви на довший час зберігаєте свіжість свого коріння волосся і воно не буде виглядати засаленим. Також наведу вам такий приклад. До прикладу, ви захотіли помити вікно. Вікно дуже брудне. Якщо ви візьмете просто зволожену ганчірку і один раз протрете це вікно, то вікно буде виглядати все рівно забрудненим. Якщо ж ви візьмете суху і чисту ганчірку і почнете ще більше терти вікно, то воно стане чистішим та гарнішим. Так і з нашим волоссям. Якщо ви тільки один раз помиєте шампунем, то ви просто розмочите загальний бруд на шкірі голови, але не змиєте його повністю. Тому для того, щоб змивати бруд з шкіри голови повністю, потрібно мити два, а то навіть і три рази. Але тут є і виключення. Якщо у вас коротка зачіска, тобто каре, і ви щоранку приймаєте душ разом з головою, тобто миєте тіло та голову разом щоденно, тоді, можливо, використовувати шампунь кожного ранку по два рази немає сенсу, так як ви можете пересушити надто шкіру голови та волосся по всій довжині. Тому також враховуйте такі моменти, наскільки довге ваше волосся та як часто ви миєте своє волосся. Кондиціонер та маска виконують різні дії для нашого волосся. Маска живить наше волосся зсередини, тобто проникає набагато глибше, аніж кондиціонер всередину волосся. Таким чином вона живить його зсередини. Кондиціонер працює тільки на поверхності нашого волосся. Тобто під час миття лусочки на нашому волосі відкриваються, і для того, щоб нам зробити гарний вигляд нашого волосся і згладити всі ці лусочки по довжині нашого волосся, нам потрібен кондиціонер. Кондиціонер я використовую після кожного миття волосся і навіть після використання маски. Процедура, яку я вважаю найшкідливішою